Вітаю усіх! Ще один момент. Літера A наша, це письмовий варіант A. Назва A, як я вже казала, це як українські літери Е і A. Назва схожа. Добре, вона може читатися як A у слові, наприклад, take. Щоб запам'ятати слово take, беру, я можу тренуватися, я щось беру. Take і повторюю. Take, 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 take. Треба зробити це у русі. Take, щось брати. Take. Далі, в нас є ще такий значок А, тобто літера A може читатися як А, А з призвуком А, А. Щось не подобається. А, ось нам щось не подобається, ми кажемо А. Рот широко розкритий, Е, Е та призвук А. А. І тоді треба намалювати під значком, біля значка, кому де буде зручно, малюєте то, що вам не подобається. Там багнюка, грязюка якась, А, то, що вам не подобається. Малюночок зробили, уявили. А. Таким чином, тут у нас, коли я take брала, take запам'ятовувала, це рухова пам'ять. Коли я малюю А, мені щось не подобається, тут є в нас уже пам'ять яка емоційна, можливо, наші емоції, наші образи ми бачимо очами, наші образи пригадуємо і так далі. Тому такі методи запам'ятовування теж будуть для вас цікавими, корисними. Використовуйте. На усе добре. До нових зустрічей!